Четвер, 11 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Більшість жителів Хмельницького вважають, що громада розвивається у правильному напрямку. Вони називають місто комфортним для життя, задоволені якістю надання комунальних послуг, але вважають, що обласний центр недостатньо доступний для маломобільних людей, а укриття в неналежному стані. Про це свідчать результати масштабного соціологічного опитування, яке тривало з 18 травня до 3 червня. Його організувала Агенція розвитку Хмельницького спільно з двома місцевими університетами. В ролі інтерв'юєрів були студенти. Результати анкетування допомогли визначити проблеми, над якими працюватиме влада. Також вони ляжуть в основу плану відновлення та стратегії розвитку громади.
З самого початку нам необхідно було визначити, звичайно, мету. Власне, нам треба було визначити якраз пріоритети розвитку міста, а для цього треба зрозуміти ті болючі точки, які існують в місті, і, власне, не нашими очима, так, такої невеликої наукової і управлінської бульбашки, а, власне, містян. А по-друге, нам необхідно було визначити, тобто все ж таки дослідження масштабне, і нам потрібно було визначити вибірку, охопити всі райони міста, і також, тобто, яким же чином, власне, відбувалася вибірка. Ми опитали 695 містян в 11 районах міста.
Рівень якості послуг, як бачимо, найкраще у нас відгукується про постачання газу, водопостачання, дитячі садки, збір сміття. Найгірше оцінили якість облаштування укриттів, доступ для людей з інвалідністю, розвиток промисловості, дороги. От, це якраз є ті індикатори, на які ми маємо звертати увагу при розвитку нашої громади, які ми теж будемо включати, от, знову ж таки, в ці стратегічні документи. І крім того, це опитування дозволить нам і не тільки нам залучати міжнародні кошти, тому що завжди донори міжнародних організацій запитують, чим саме ви керувались, формуючи той чи інший проект. Ось вам, будь ласка, результат, чому саме ми просимо кошти, наприклад, на розвиток промисловості чи на облаштування доступності нашого публічного простору в громаді.
В Україні триває вступна кампанія 2024. Наразі абітурієнти можуть подати заяву на навчання до профтехучилищ. Для цього вступникам знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво. Прийматимуть заяви до 16 серпня. А з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати національного мультипредметного тесту.
Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Це можна зробити самостійно або ж звернутись до консультаційного центру будь-якого вишу. Подробиці у наступному сюжеті.
Олександр Равлюк – абітурієнт. Нині він разом із мамою приїхав до Хмельницького, аби подати заяву на вступ до вищого професійного училища номер 25. Хлопець закінчив 9 клас.
Електрик, бо в майбутньому воно буде доволі корисно. Якщо вийде, попробую ще на іншу.
Планує вступати до цього навчального закладу й Павло Попович. Обрав спеціальність діловод-адміністратор-касир.
Сам більше зацікавило мене ця професія. Лише поки що цю подав. Далі не буду. Хочу тут сам більше вчитися.
Заяви від вступників у профтехучилища прийматимуть до 16 серпня.
Абітурієнти пишуть паперову заяву, вони подають на ім'я директора її самостійно, приходять, приносять з собою вже документи, які мають про освіту, а можуть просто написати заяву, потім документи донести. Також можна зареєструвати в електронному кабінеті вступника і потім прийти вже, коли буде рекомендація до зарахування, і донести свої оригінали документів. Діти подають, пишуть заяву, потім вони мають принести документ про освіту, копію свого паспорта, ідентифікаційного кода, фотокартки, довідки про місце реєстрацію, і потім ще такі внутрішні документи.
Людмила Вох додає, нині найбільше заяв подають на навчання за спеціальністю живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель.
Це єдина професія, коли йде відбір по творчій роботі, вони малюють малюнок. На сьогоднішній рік це буде гіпсова фігура. І відповідно до цієї роботи діти будуть зараховані на навчання. На сьогоднішній день вже є у нас більше 35 заяв.
А з 19 липня можна подавати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Наразі ж майбутні студенти мають створити електронний кабінет вступника. Для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, необхідно мати результати НМТ.
Для того, щоб зареєструвати електронний кабінет, потрібно мати власну діючу електронну пошту, тому що саме на неї буде надходити сповіщення для підтвердження реєстрації електронного кабінету. А це відбувається на спеціальному сайті, який вже протягом кількох років актуальний. При реєстрації електронного кабінету додається власне фото і, як правило, реєстрація відбувається на підставі одного з документів про освіту, який є на руках у потенційного здобувача.
Створити електронний кабінет можна самостійно або ж звернутись до консультаційного центру будь-якого вишу.
В нашому університеті вже кілька років створюється центр, який допомагає створювати електронні кабінети та подавати заяви у всі заклади вищої освіти. Не винятком є і цей рік. З 1 липня такий центр запрацював. До нього періодично приходять вступники, які отримують фахову консультацію і фактично допомогу в реєстрації власного кабінету.
Цьогоріч майбутні бакалаври можуть подати максимум 15 заяв до різних вишів. Лише у 5 можна вказати бюджетну форму. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Ромашками, волошками та колосками розмальовує використані боєприпаси школярка із села Пирогівці Софія Костоусова. Прикрашені тубуси від протитанкових гранатометів та гільзи різних розмірів передає волонтерам, які продають їх на благодійних аукціонах, а виручені кошти спрямовують на потреби ЗСУ.
Коли тільки розпочиналася війна, було дуже важко морально, тому що перед тобою якась невідомість, ти не знаєш, що з вами буде далі всіма. Якось було дуже морально важко, але коли я брала фарбу, я забувала просто про все. Я брала кісточку в руки і все, я просто сиділа і малювала. Мені це приносило дуже велике задоволення. Розмальовувала приблизно 2 тижні. Спочатку вона всередині йде з порохом, вона дуже сіра, ну така не дуже, так скажемо, гарна. Шліфується, покривається ґрунтовкою. Після ґрунтовки покривається акриловою фарбою, зазвичай з балончика. І потім я вже приступаю до роботи. На цій гільзі я зобразила, як бачите, наш символ український тризуб. І навколо я його уквітчала, так скажемо, мені дуже подобаються ці волошки. Ми їх продаємо на розпродажах, тобто волонтери, я малюю волонтерам, і вони будуть згодом продавати їх на різноманітних аукціонах, щоб збирати гроші на потрібні зараз речі.
Благодійні читання української поезії відбудуться у Хмельницькому. Влаштують їх у рамках проєкту «Поетичний благодійник за межі». У програмі заходу виступи 10 митців. Мета – збір коштів для бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер. Вперше вона влаштувала благодійні читання у Варшаві у травні 2023-го, аби об'єднати українців та поляків у бажанні підтримати ЗСУ. Відбудеться захід найближчої суботи, 13 липня о 19-й у творчому просторі «Плейс» поруч з колишнім монотеатром «Кут». Вхід за донат від 150 гривень.
У Варшаві таких вечорів вже відбулося 11 і вже відбулися у Любліні та у Гданську. І в Україні, у Львові, і от у Хмельницькому це буде вперше. У Хмельницькому я організовую не сама ці благодійні читання, мені допомагатиме теж Женя, який уже кілька років тут створює такі літературні вечори, а також Вікторія, це сестра Вадима, який служить в ЗСУ. Долучатимуться до читань 10 поетів, таких початківців. Це і хмельничани, і не тільки, тож буде дуже цікаво. Також можна буде придбати їхні книги, і частина коштів теж піде на ЗСУ. Донатити можна буде готівкою або безпосередньо уже на QR-код Монобанку. Кошти збираємо для брата Вікторії, це одна із співорганізаторок. Він зараз служить у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, і хлопці збирають на ноктовізор, тому усі кошти спрямовані будуть саме туди.
Влітку Хмельницький академічний обласний театр ляльок «Дивень» не припиняє роботу. Для малечі облаштували зону з розвагами та встановили басейни, аби гості театру змогли освіжитись у спекотні дні. Окрім того, актори запрошують хмельничан та вимушених переселенців на перегляд вистав, які грають щовихідних.
Театр ляльок влітку продовжує працювати. Ми не закриваємо сезон. Ми вирішили, що театр має працювати, тому що дітям під час канікул треба десь відпочивати. Тому, звичайно, щосуботи, щонеділі ми традиційно чекаємо наших глядачів на наші вистави. Цими вихідними ми пропонуємо нашим глядачам подивитися виставу «Солом'яний бичок» і виставу «Ослик, Мафін і Сміттюк». «Солом'яний бичок» – це така традиційна українська казка. Що стосується вистави «Ослик, Мафін і Сміттюк», дуже раджу, тому що, по-перше, вона про важливі теми, вона створена в колаборації з міською радою, тому що вона про сортування сміття. Тому усіх запрошуємо, думаю, що це буде і розважальний, і такий класний виховний елемент для дітей. Але вже буквально з середини серпня ми починаємо працювати над новою прем'єрною виставою, яку, сподіваюся, восени точно буде прем'єра. І також починаємо працювати над новорічною програмою, тому що театр до Нового року починає готуватися за півроку. Готуємо дуже класну новорічну нову інтермедію, нову виставу, будемо знову дивувати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!